Всім вітання, друзі. Ну, загалом лекція «Звідки береться сміття?». І ми зараз в основному будемо розбиратися, звідки в нас сміття в побуті. Тобто це стосуватиметься твердих побутових відходів окремих фракцій. Так, будь ласка, далі. Мене звуть Святослав Степ'як. Мабуть, найосновніший момент, який вам варто знати, це все-таки, що я медик. В принципі, це знання дає мені розуміння того, як влаштований, ну, взагалі людина, як ми пов'язані з цим світом. І те, що я екоактивіст, так, це моя громадська позиція. І я заснував громадську сортувальну станцію. Власне, від цього свого досвіду буду розповідати про сміття, вторинну сировину і в тому дусі. Е, дуже коротенько, як я до цього дійшов. Ну, сенс в тому, що після того, як я завершив медичний університет, я вирішив, що я завершую з медициною, бо це трошки не той спосіб, в який я хочу допомагати людству. І я в той час пробував багато чого різного, і якось проходячись по вулицях, <laughs> я тоді жив у Вінниці, зрозумів, що якось так всюди брудно, і я задав собі питання, а звідки воно взялось, і як особисто я можу впливати на стан довкілля? Типу, як я можу повпливати на цю ситуацію, і що від мене реально залежить, щоб я розумів, що саме я не стану причиною забруднення довкілля. Так я почав експериментувати. Я називаю це е, такими, такою еволюцією. Е, я придбав багаторазові торбинки, там зараз буде купа слайдів, можете зразу проклікати. В кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року я повернувся з Вінниці до Дрогобича. У нас на той час була екологічна криза сміттєва. Можна далі. Можна далі. Там, мабуть, не буде цього видно, на жаль, але тут я показав сміттєзвалище, яке в нас на території міста є. Йдемо далі. Я почав шукати активістів для того, аби об'єднатися і робити добрі справи разом, власне, міняти поводження з відходами в місті. І якби цього я, ну, по суті, не знайшов. Відповідно, я далі, далі. Я поїхав на навчання в Київ, зрозумів, що в Україні, в Україні є дуже багато різних активностей, і якщо вийшло десь в когось в інших куточках, значить вийде і в мене. Я оце надихнувся, мотивувався, долучився до, там ще клікніть, будь ласка, раза два, долучився до організації Let's Do It Ukraine, можливо, ви про неї чули, почав організовувати в Дрогобичі прибирання, так знайшов людей, які е, були от в темі сортування там і складування вторсировини, ну і так почалась моя діяльність в плані сортувальної станції. Я її е, тоді заснував, і оця думка, що якщо мене турбує те, що довкілля забруднене, то саме я маю стати оцією причиною, по-перше, в своєму житті, е, яка призведе до оцих позитивних змін. Відповідно, от моя думка, що, як Махатма Ганді сказав, от якщо ви хочете щось змінити в цьому світі, то змініть спочатку це в собі, далі ви станете прикладом для інших, і так поступово будуть відбуватися оці зміни. Е, Це, звісно, про Дрогобич, але тим не менше це стосується, в принципі, цілої країни і, мабуть, планети, бо якщо ми сміття просто от прибрали з очей, та, тобто кудись перемістили, то воно не зникло, воно все одно є, просто в іншому місці. І от я <laughs> показую, що так сміття стало просто менш помітним. Е, я думаю, що всі знають цю фразу чисто там, де не там, де прибирають, а там, де не смітять, але не знаю, чи ви <laughs> задумалися, а як цього досягти, в принципі. І ми зараз будемо з вами логічно думати. Це, звичайно, Дрогобич. У нас в селі Брониці, недалеко від Дрогобича, є сміттєзвалище міське. Ви знаєте, так? О. Е, і зараз ми, ну, так легенько поспілкуємося, ви це все прекрасно знаєте. Дайте наступний слайд, будь ласка. От сміттєзвалище. Звідки там береться оце сміття? Та, його звозять. Звозять його звідки? Ну, та... Та, його звозять з міста, дайте наступний слайд. Тобто його вантажівка забрала з контейнерів. Я думаю, ви це, ви це не забудете, я думаю. А, а звідки, власне, воно взялося в контейнерах? А та логічно, та, ми його принесли. Це Леонардо, Леонардо Ді Капріо в центрі Дрогобича. <laughs> Так, ми його принесли. А звідки воно у нас взялось вдома? Та певне, що так, ідемо далі. А звідки ми взяли ці продукти? Та, а звідки воно взялось в магазині? А звідки воно взялось на заводі? Ми взяли його, цей ресурс з, дайте, там зараз буде кілька слайдів, з оцієї прекрасної природи, яку нам дав Бог, яка подарована нам, оці всі ресурси, якими ми маємо користуватись, опікуватись, споживати на благо людства. А зараз я вам покажу, от як воно відбувається в нас. Тобто з прекрасної природи ми добуваємо, переробляємо, виготовляємо, продаємо, споживаємо і вертаємо куди? В ту саму природу. Тобто природа до людини, природа після людини. І все, що між цими двома картинками, це, ну, фактично наша діяльність. На жаль, це сумна реальність.
Зараз будемо думати, де ми можемо впливати на щось. Загалом, якщо відобразити в картинці, то це буде от наше поводження з відходами, це лінійна економіка. Весь час добуваємо, весь час щось виготовляємо, використовуємо, і це все перетворюється в відходи, в сміття, і ми його вертаємо в природу. Якби логічно, якщо ми подумаємо, якщо ми весь час споживаємо, нічого не вертаємо, не поновлюємо, то коли-небудь ці ресурси закінчаться. І з кожним роком той день, коли людство спожило, ну, певну норму е, відновних ресурсів, ну, то планета весь час відновлює ресурс, оці дні, місяці, вони весь час скорочуються. Тобто ми настільки швидко споживаємо, що, ну, планети другої наразі немає, а навіть Марс не поможе. Е, давайте дивимось далі. Як ми можемо впливати, в яких моментах? Момент один. Ми можемо менше викидувати. А щоб менше викидувати, треба менше купляти. І якщо ми будемо менше купляти, то ті, хто виготовляють оце все, будуть думати, а чому це ми втрачаємо гроші? Типу, що змінилось? І вони, ну, логічно мали би задати собі запитання. А, що наші споживачі роблять, чи перестали робити, чи що вони хочуть? Коли вон-, коли, е, вони втрачають гроші, вони будуть думати, як їх знову здобути. Та? Вони будуть щось міняти в своєму поводженні. Ну, я надіюсь. І зараз я от хочу вам пояснити цю фразу. Ви теж її чули, знаєте, ми те, що ми їмо, та? Але вона трошки змінилась. Вона змінилась на отаку фразу. Ми те, що ми викидаємо в смітник. Я попрошу повернутися назад в... до оцієї схемки. Так. Тобто ми черпаємо ресурс з природи. Ну, тобто, ці процеси там переробки. Сенс в тому, що ми споживаємо все з природи. Але якщо ми все оце викинули в природу і вона стала оцим смітником, відповідно, те, що у нас в смітнику, те, те ми тепер і їмо. Тому що ці всі інфільтрати, оці всі, це ж все розкладається, оці е, пластики, інше сміття, тобто це перетворюється на мікропластик, утворюються інфільтрати різної токсичності, потрапляють в ґрунти, у воду. Відповідно, воду ми п'ємо, вода, вода живить ті рослини, які ростуть в тих вже забруднених ґрунтах. Все одно це все приходить до людини. Тобто ми своєю діяльністю вбиваємо нас самих. Жорстоко, але якось так воно є. Йдемо далі. Це приблизний морфологічний склад. Я позичив ці всі дані в львівських зеровейстерів. Це організація, яка займається тим, що популяризує оцей принцип нуль відходів. Нам найцікавіші кілька із. Це ті фракції, які, ну, бажано відсортовувати. Це Скло чотири відсотки, папір десять відсотків, пластмаса тринадцять відсотків, о, так, а, чорні метали півтора відсотка. Ну, звичайно, органіка, бо це теж е, цінний ресурс. Тут, по суті, чверть. І зараз ми подивимось, що буде, якщо ми їх сортуватимемо. Е, якщо ми будемо сортувати хоча б ці п'ять фракцій, ну, я тут розділено на органічні і неорганічні відходи, тобто органіка – це те, що ми їмо. Ми спожили, лишились якісь рештки, ми їх е, компостували, переробили на добриво, удобрили те, що ми будемо знову їсти, і так по колу, тобто робимо тільки краще. Стосовно неорганіки, тобто це оці пластики, ну, полімери різноманітні, е, метали, е, скло і в тому дусі, то ми виробили, виготовили, використали, переробили, тобто повернули знову цей цикл виробництва, виробили і так по колу. Тобто ми ресурси залишаємо, е, ну, мінімізуємо їх е, споживання. Відповідно, планета має час для того, щоб відновитися, і в нас економіка все ще працює. Ми, принаймні я дуже хочу, щоб ми перейшли до такого типу поводження. Е, в цьому нам знадобиться таке правило п'ять ер. Ну, воно починалося з трьох ер, зараз є п'ять ер, можна збільшити його там до семи ер, ну, нехай буде п'ять. Е, чому R? Бо це все англійські слова, які починаються на R. Е, перш за все, нам потрібно відмовитись від того, що нам не потрібно. Ну, як попередня спікерка вже розповідала. Е, тоді нам треба зменшити використання того, що нам потрібно. Це вже є про... Ці два пункти – це про свідоме споживання, насправді. Reuse і repair, я би сказав, тобто це є про повторне використання тих чи інших речей, які в нас вже є. Тобто можна не за прямим призначенням, умовно, найпростіше, що приходить зараз в голову, умовно ми взяли якийсь йогурт в стаканчику, можна там щось виростити. Ну, от такий банальний простий приклад. Або відновлення – це, допустимо, в нас зламалося щось, умовний фен, поремонтували і продовжуємо користуватися ним, поки в нього є цей ресурс. Recycle – це про переробку. Тобто, коли в нас вже є той чи інший ресурс, той чи інший матеріал, ми його не просто викидаємо, ми його відсортовуємо і здаємо на переробку. І рот – це про компостування. Тобто органічні відходи компостуємо, робимо добриво, відновлюємо ґрунти, підживлюємо рослини. Тут я от так написав сортувати чи ні, реально це вибір за вами. Стосовно ні, один плюс. Не треба взагалі нічого робити, не треба нічого міняти в своєму житті, це просто легко. Ну, але тут оцих мінусів, ну, це такі, типу, гіпотетичні, але <laughs> мені здається, я все більше і більше бачу, що воно, ну, вже є. Це Збільшення сміттєзвалищ – це призводить до забруднення ґрунтів і вод, це призвод... це може призвести, ну або вже десь воно є навіть, що ми втрачаємо ці ґрунти родючі і питну воду, що може призводити до воєн за ресурси, за воду. Коли мені прабабця казала, що таке може бути, я не вірив, коли я був малий, а зараз я бачу, що, здається, на жаль, це стає реальністю. Ну і стосовно сортування. Напевно, отакий найбільший мінус – це треба <laughs> щось міняти, а міняти свої звички – це справді важко. І, ну, там можуть з'явитися кілька контейнерів, будуть помилки. Це насправді не такі вже й страшні мінуси. Ну, але коли ми починаємо сортувати, то ми можемо бачити, скільки непотребу в нас є, на що ми тратимо гроші намарно насправді. Е, відповідно, якщо ми це відслідковуємо, можемо заощаджувати наш грошовий ресурс. Потім е, з'являється більше простору вдома і порядок. Так, менше речей, більше порядку і в голові, зокрема, і в, з грошима. Е, все ж таки, якщо ми починаємо сортувати, здаємо вторсировину, тобто ми можемо, по-перше, повертати якийсь грошовий ресурс, ну або, наприклад, давати його на благодійність. Е, в наш час, наприклад, можемо цих кілька гривень чи кілька сот гривень, в залежності від того, в кого які об'єми вторсировини утворюються, здавати на З С У. Там, ну, в мене, напевне, перша думка – це про Збройні Сили України. І, знову ж таки, те, від чого я почав відштовхуватись, що мені не подобається, що забруднені вулиці, забруднене довкілля. Так ось вони можуть стати чистими, тому що ми вже це відсортували і принесли на пункт. Тут я стараюся так швиденько пояснити, а взагалі на що, типу, яке практичне застосування. Це цю презентацію я робив до війни, тому тут такі, ну, побутові, побутові приклади. Наприклад, це про ресурси землі, тобто, що ми використовуємо повторно вже те, що ми видобули, відповідно, надра не розкопуємо, залишається земля, ну, в більш-менш цілісному вигляді, там, як на, на конкретний той чи інший момент. Це, знову ж таки, дуже побутове питання. Якщо ми організовуємося там багатоквартирним будинком О С Б Б, так, ми можемо щось модернізувати, там, утеплити, поміняти лампочки, ну, все, що душа забажає. На що, на що мешканці не сортують. Це допомога малозабезпеченим. Я, наприклад, коли не відкрив станцію, то я просто збирав, ніс на майданчик сміттєвий, просто залишав підписану коробку, що там, вертаюсь через там, півгодини, сорок хвилин, а його вже нема, тому що його вже знайшов той, кому, кому це потрібно. Е, ну і про чистоту, власне, от те, що ми Часто, на жаль, ну, принаймні я, може, це моя профдеформація, бо я звертаю на це весь час увагу, помічаю якийсь бруд. Ми можемо цього позбутися, сортуючи, ми можемо е, допомогти місту, комунальним службам з благоустроєм, проявивши, ну, власну ініціативу, до речі, також. Е, і далі про громадську сортувальну дорогу екологічний, там наступний слайд відео, я вас не буду цим навантажувати, можемо зразу два рази клацнути, щоб е, пропустити. Е, я задам вам питання, розповідати про вторсировину, ну так, доволі коротко, чи ви більш-менш орієнтуєтесь, що до чого? Окей. Е, основні типи сировини, вам вони відомі, я впевнений, це макулатура, скло і метал. Е, з макулатурою вроді як все просто, це те, що картон, папір, газети, не знаю, можливо, розмальовки дитячі, щоденники, в кого є школярі, книжки, російські особливо. Е, скло теж дуже просто, скло, ну ви знаєте, яке воно є, воно є різнокольорове, дзеленчить, <laughs> важке. Е, метал, метал, наприклад, це є різні закрутки, консерви, кришки від тих же консерв. Е, отам отаке на передньому плані це є фольга від шоколаду, наприклад, або будь-яка інша фольга. І основне, давайте я почну з того, що будь-яка вторсировина має відповідати трьом вимогам. Вона має бути чистою, вона має бути, наприклад, якщо вона забруднена якимись рештками їжі, наприклад, намазка на хліб або в тому дусі, її треба помити. Тобто вона має бути чистою, після того, як ми її помили, вона має бути сухою, ми маємо висушити. І третє, якщо це можливо, то ця сировина має бути зменшена в об'ємі, щоб вона у вас займала менше місця, щоб там було цього менше повітря, щоб той, кому ви принесете цю вторсировину, теж не перевозили потім на завод повітря. Бо це економіка там, туди-сюди. І найцікавіше – це пластики, тому що їх є насправді дуже багато, оці полімери, але в побуті в нас основних є сім. Я не буду вдаватися у ці термінології і тому подібне. І знову ж таки, мова про мою сортувальну станцію, тому розповім, які я приймаю в себе на сортувальній станції. Ми приймаємо, клацніть, будь ласка, ми приймаємо оці чотири типи. І зараз про них ми трошки більше поговоримо. <clears throat> Перший тип пластику, пет один, це є просто пляшка з-під води, або пляшка з-під олії, або може бути з-під оцту, наприклад.
Характерна ознака – це те, що в пет один пластику є крапочка на дні. Ну, так просто його відрізнити. Другий тип пластику – це не реклама, це просто, щоб ви розуміли, що це таке. Це є зазвичай побутова хімія. На дні, можете побачити, є така смужка. От, чик. Я, до речі, на сплаві показував навіть, що весло теж зроблене з другого типу пластику. <laughs> Йдемо далі. Те, що мої підприємці класифікують як йогурт. Це є якісь відерки, наприклад, це відерко з-під сметани чи в тому дусі. П'ятий тип пластику частіше за все безпосередньо контактує з продуктами, які ви споживаєте в їжу. Тому що він є доволі інертний, тобто він нам не нашкодить. І четвертий тип пластику – це є, по суті, от такі всякі пакетики, кульочки. Я розповідаю про це не тому, що мені просто не подобається настільки сильно, що я вирішив от повчати інших. Та? А про це навіть в дві тисячі вісімнадцятому році писав е, журнал National Geographic. І якщо ми говоримо про пластик, бо в основному забруднення пластиком в світі, то як на картинці зображено, що ми бачимо тільки оцю верхівку цього пластикового айсберга. Тому що, е, ну, окей, за останні п'ять років, в принципі, вже вивчили, ну, більше пізнали оцієї проблеми забруднення мікропластиком, що його знаходять на дні океану, що його знаходять на вершинах гір, що його знаходять вже в плода людського, що його знаходять в плаценті, що його знаходять в мозку. Тобто наслідки можуть бути страшенними. А все починалося як класний винахід, щоб не вирубувати дерева. От, вроді би, придумали щось хороше, а вийшло як завжди. Е, як ми можемо впливати? Встаємо зраночку, йдемо чистити зуби пластиковою щіткою, а можемо взяти бамбукову. <laughs> Бамбукова щітка, зразу кажу момент, оці щетинки, вони, вони нейлонові. Тобто це теж полімер, це теж синтетика. І перед тим, як саму цю бамбукову, ну, травинку, <laughs> деревину, викидувати до органічної фракції, бо це природній матеріал, то цей нейлон треба повисмикувати. Ідемо далі. Наступний приклад – це, знову ж таки, це не реклама, просто...
Можна питання?
Так, будь ласка.
Е, А дивіться, оці нейлонові щітки, ем, бамбукові щітки, вони є дуже такі з ніжного матеріалу. А для того, щоб добре вичистити зуби, потрібно такі, ну як, твер- твердіша щетинка. Де ви купуєте, ви знаєте, де купити таку твердішу, тому що я не знайшла чесно і, і мусила, ну, зараз мусимо пластикову
Я був на лекції одного стоматолога. Я не можу погодитися з тим, що треба жорсткіші. Стоматологи кажуть, що взагалі зуби треба чистити м'якими щітками. Але я його питаю, окей, тоді чому є середньої жорсткості і оці жорсткі? Він каже, ну ти ж розумієш, що на кожен товар є свій покупець. <laughs> Ем, загалом є різноманітні магазини. Я знаходив бамбукові щітки, якщо не помиляюся, ну, там середньої жорсткості, але конкретно магазин я зараз не згадаю. Але вони є, вони є, так, так, вони є. Е, далі це приклад переходу від е, ну, шампуня, який в пластиковій упаковці, до шампуню твердого. І мені ще подобається те, що оті шампуні тверді, вони часто крафтові, тобто це локальне виробництво десь на місці. Що, знову ж таки, я дуже підтримую локальне виробництво, бо це не є перевезення, це не пал-, не спалення топлива якогось викопного і не викиди в атмосферу. Тобто я дуже люблю, е, взагалі прагну локальної економіки, щоб в нас і на місцях все розвивалося, і люди були задіяні, і все працювало. Тому тверді шампуні чи крафтові мила – це топчик. <laughs> І е, поліуретанова синтетична губка, якою ми миємо посуд, її легко можна замінити такою штукою, як кабачок. <laughs> Це люфа, це овоч з родини гарбузових. Він коли перестигає, він стає таким порожнистим, волокнистим. І він чудово справляється з функцією як губки для посуду, так і губки для тіла. В Україні їх вирощують, не обов'язково замовляти десь з-за кордону. Ну і теж дуже просте, це, власне, одноразові поліетиленові пакетики, які ми можемо замінити на багаторазові тканинні торбинки. Я от з вісімнадцятого року як користувався торбинками, так вони в мене і дотепер лишилися. Тобто це, рахуйте, п'ять років я з торбинками. Так, я не святий, бувають і одноразові ті оці поліетиленові, але тим не менше їх в рази стало менше. Це загалом так дуже коротко. Мої заклики основні – це сортуйте, бо це має сенс в збереженні довкілля, в збереженні чистоти порядку у вас вдома. Так як пані Іра казала, це про чистоту і в голові також. Коли ми відмовляємося від одноразових речей, знову ж таки, ми впливаємо не тільки на довкілля, ми впливаємо на тих виробників, які це все продовжують робити, виготовляти. Ми голосуємо гривнею за те, що ми хочемо мати далі в майбутньому. В майбутньому. І, ну, це, знаєте, це такий заклик реально для мене, тому що коли ми всі разом, то набагато легше щось змінювати. І, відповідно, якщо ми всі разом, допустимо, зараз, ну, гіпотетично припускаємо, що від сьогоднішнього дня ми переходимо на багаторазові торбинки, то ми потім приходимо в там якийсь заклад і такі, все, у нас є своє, і, він, і в умовному сільпо, А Т Б і так далі вже будуть казати, а купіть в нас багаторазові. І так ми можемо поширити цю культуру швидше на, ну, масштабувати цю культуру. Ось. Тому в мене, мабуть, все. І останній слайд ви можете побачити, що якщо вам раптом цікаво мене знайти, ви можете мене знайти за оцими всіма посиланнячками в Фейсбуках і Інстаграмах. Я вам дякую, можливо, ще є якісь запитання.
Я буду спробую помодерувати, бо- щоб надавати слово. Там було запитання до Святослава.
Поверніть назад, там, де був сушений гарбуз.
<laughs> Я, е, більше того, він у мене є з собою. Один.
Покажіть, будь ласка.
Зараз.
І не тільки сушений гарбуз.
Добре, добре, якщо так просите. <laughs>
Кісточка, е,